Понад 80 днів військовий злочинець генерал Герасимов командує війною на території України. У Міноборони Британії підсумували, що з того часу Герасимов спробував розпочати широкий наступ з метою взяти під контроль увесь Донбас. Однак понад 80 днів по тому стає все більш очевидним, що ця затія провалилась.
Освобожденные территории становятся частью России, то по нашему закону туда же можно завести срочников.
До провалу привело те, що ворог помилився в стратегічному задумі і, намагаючись провести окупаційні дії протягом кількох тижнів, у реальності стикнувся з більш ніж уже річною війною. Відтак він був змушений діяти вже не проактивно, а реактивно, тобто реагуючи на ті події, які диктували йому Збройні сили України. І в першу чергу тотальному опору як української армії, так і всього українського народу. Мобілізація сотень тисяч росіян та інші заходи відбувались в режимі швидкої допомоги, в режимі намагання підлаштувати військову машину окупанта під забаганки військово-політичного керівництва Кремля. Серед них використання абсолютно неприйнятних для війни нового покоління методів, як задіяння в'язнів, яких атака за атакою закидували як гарматне м'ясо. Сьогодні Бахмут став всесвітньо відомим символом з одного боку української мужності, незламності і професійності, а з іншого боку абсолютної безпорадності та безтолковості окупантів. Цікаво, що ніхто з російських генералів не готувався до такого типу сучасної війни. Кар'єрне зростання в Росії там будується не на професійних якостях, там все будується виключно на догоджанні першому начальнику. На цю хвилину Росія вже не має якісного професійного вищого генералітету. Тому від зміни військових керівників у росіян нічого не змінюється на фронті. Вони вдались до класичної сталінської методички «Русские не можуть проиграть на поле боя». І скільки загубити солдатських життів треба, стільки і загубимо. І цим вони продовжують займатись. Але це шлях до катастрофи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.